Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні мова піде про авіаційні удари військами Р Ф Херсона й області. Чи можна їм протидіяти та чи відомо, звідки запускають ці бомби? Скільки дронів та снарядів запустив ворог останніми днями і чи очікувати загострення у святкові дні? До ефіру приєднається речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин. Мене звати Анастасія Друсінова, і ми починаємо наш ефір. Пане Владиславе, доброго вечора.
Доброго вечора, Анастасія. Слава Україні!
Героям слава! Отже, у середу, шістнадцятого квітня, російська, російські війська завдали авіаційного удару по Херсону чотирма авіабомбами фугасного типу, а саме ФАБ п'ятсот. Наступного дня вони продовжили обстріли і скинули ще чотири бомби. Отже, чи можете, будь ласка, пояснити глядачам, що таке ФАБ п'ятсот? Чи можна їм протидіяти? Ну і взагалі, чи відомо, звідки запускають ці бомби?
Ну, це авіаційні бомби, яких є чимало в Російської Федерації, і такими бомбами вони завдають ударів по всім при, е, прилеглим до лінії бойового зіткнення е, населеним пунктам. Е, вони завдають такими бомбами удари по е, позиціях Сил оборони України. Ну, це бомба, яка має приблизно до п'ятисот кілограмів, якщо не помиляюсь, вибухової речовини. Вона доволі потужна. А зараз, коли противник провів певні інженерні доопрацювання, <clears throat> створив іншу, трошки іншу платформу, цими бомбами можна завдавати ударів за певної відстані від того місця, по якому призначений цей удар. Тобто вони летять декілька кілометрів. Ну, знаю, що є, скажімо, приклади застосування таких бомб, наприклад, там сімнадцять-двадцять кілометрів до тридцяти навіть. Тому, якби, як їм протидіяти? І протидіяти їм потрібно на землі, тому що якщо бомба вже здійснений нею удар, то як нею дуже важко протидіяти, майже неможливо. Крім того, ну, розумієте, необхідно мати засоби для того, щоб завдавати ударів по аеродромах, звідки е, вилітають ці бомбардувальники, які здійснюють такі удари. Тоді ми не будемо мати проблем в себе на землі. А так, це фактично один із засобів, яким росіяни завдають ударів і доволі успішно, і протидіяти їм навіть дуже, дуже важко.
А звідки, от, до речі, вони запускають ці ФАБи по Херсону?
З літаків. Вони просто літак піднімається, от вони з декількох аеродромів здійснюють, от коли йде тривога, там що в повітрі літаки. Тому необхідно, скажімо так, пройти в сховище, тому що можливі удари керованими авіаційними бомбами. І це я звертаюсь до всіх глядачів, щоб вони не нехтували подібними сигналами повітряних тривог, тому що коли прилітає п'ятсот кілограмів, удар досить важкий, досить суттєвий такий, і руйнування, яких завдає цей удар, вони суттєві.
От, ем, ну, просто чому питаю, ви кажете, що десь відстань у них до тридцяти кілометрів, тобто вони запускають...
Це коли ця бомба сходить від з літака, от.
Так. А літак сам знаходиться де? У Криму, у Херсонській області.
Літак завдає удару і повертається на базу.
Так, так, він залітає у Херсонську область чи з Криму ці запуски?
Ну, з моря, з Криму. От він, багато є напрямків, звідки він може, звідки можуть завдаватися такі удари. Наприклад, Запорізьку область, вони постійно завдають таких ударів, постійно бомбардують і населені пункти, які поблизу лінії бойового зіткнення.
А, так.
Наприклад, від тих же кабів досить часто страждає Харків. Зараз по Сумах декілька таких ударів було. Тому це страшна зброя, яку ворог застосовує, ну, скажімо так, в комплексі там із артилерією, із ударами дронів.
Ну так, до речі, вони коли <clears throat> ем, завдали удари по Херсону, далі потім працювала артилерія, саме от одразу після цих ударів. А от яка вартість однієї такої бомби?
Ну, я не знаю, як там, чи, і чи дасть щось е, вам знання, скільки вона стоїть там копійок чи тисяч. Це таких бомб в Росії є значна кількість, і те, що вона несе смерть, це основна її вартість, що нею завдаються удари, які забирають життя, а життя воно не, неоціненне. Життя людей, якою, якою наноситься руйнування. Тому, скажімо, ну, я не знаю, боюсь помилитися, верніше, скільки коштує ця бомба, от, але ще раз повторюсь, її достатньо, ну, скажімо, велике, велика кількість Росія має такого, такий запас цих, цього озброєння.
От, до речі, вони деякий час не завдавали удари цими бомбами саме по Херсону. А чому зараз вони почали їх застосовувати? Це може бути з чимось пов'язане?
Ну, знаєте, я, е, в мене складається враження, що е, росіяни хочуть створити, е, так як вони створюють скрізь вздовж лінії бойового зіткнення таку мертву зону з руїн. Ну, тут бойова лінія бойового зіткнення, е, вона проходить по Дніпру. Тому смуга та, яка прибережна, у них є, напевно, що така ідея там, вони взяли собі за мету, напевно, що створити там мертву зону, тобто створити смугу з руїн, смугу з, скажімо, зі сміття, де вони можуть, з будівельного сміття, де вони можуть контролювати, де ніхто не може сховатися, де немає укріплень, де немає нічого. І коли їм буде зручно, вони будуть бачити, хто підходить до берега, хто, скажімо, контролює цей берег. Тому вони все частіше завдають ударів саме по прибережній зоні, не шкодуючи ні будівель і не зважаючи, що це якась там інфраструктурні об'єкти, що це якісь, скажімо, там будівлі цивільних людей, що це якісь там місця, скажімо, для того, щоб ну, громадські, що люди там відпочивають, чи це якісь об'єкти там енергетичні. Вони завдають туди просто ударів для того, щоб там все було зруйновано, щоб там все згоріло. Для цього вони не лише там застосовують там керовані авіаційні бомби, досить часто і чимало громад сьогодні потерпають від обстрілів некерованими авіаційними ракетами саме на правому березі Дніпра. Вони застосовують часто артилерія, яка просто б'є по, по, по будівлях.
Те, що, те, що вони називаються некерованими ракетами, ці некеровані авіаракети мається на увазі, що ціль їх приземлення, ну, невідома, вона може впасти будь-де?
Ні, вони не керовані, це те, що вони, ними робиться залпи, вони летять. Це не керовані ракети, вони такі ж самі, як, ну, грубо кажучи, це схожий вид озброєння, як реактивні системи залпового вогню.
Угу. Тобто вони по певному...
Вони, вони б'ють по площі там певній, по певному об'єкту. І їм, ними робляться залпи, з, ну, з ними завдаються залпи, завдаються удари з штурмової авіації і з армійської авіації.
Угу.
Ними якби завдається удар по тому об'єкту там, для того, щоб там все спалити, все знищити.
Як ви вже казали, за останні дні російські війська <clears throat> активізували е, і, і дронові атаки, і також свою артилерію. От, пане Владиславе, скільки дронів та снарядів випустив ворог за останні три дні по Херсону та області?
Ну, давайте я вам скажу, тому що один день стільки, інший стільки. Ну, приблизно двісті-двісті двадцять дронів прилітає щодня по Херсону і по громадах, які розташовані поблизу лінії бойового зіткнення, там поблизу, е, поблизу річки, поблизу Дніпра, е, поблизу Дніпровських проток.
Мгм.
Це двісті, ну, скажімо, давайте порахуємо. Наприклад, е, сьогодні на усій лінії бойового зіткнення, починаючи там від, від Кінбурнської коси і закінчуючи там Курськом, ворог застосував там три тисячі двісті дронів. З них приблизно двісті-двісті двадцять прилетіли якраз по Херсону. Тобто це значна кількість на такий, ну, якби порівняно невеликий відтинок лінії бойового зіткнення. Тобто ворог, ну, це один з основних, скажімо так, видів озброєння, який ворог застосовує на цьому напрямку. Щодо артилерійських обстрілів, їх, ну, відсоток дещо менше, проте, ну, це теж там близько ста п'ятдесяти — двохсот обстрілів на, на добу із застосуванням приблизно там, ну, я не знаю, там триста-триста п'ятдесят в середньому то за добу боєприпасів. Тобто це теж доволі високий відсоток. Чому? Тому що, ну, фактично між, між об'єктами і між, ну, скажімо, наш, між нашою територією і територією тимчасово окупованою, де знаходиться ворог, є лише Дніпро. Тобто, ну, не, не так багато, ну, не, не така велика відстань, щоб він розміщує просто ці системи, реактивні системи залпового вогню, артилерійські системи і завдає ударів не лише там якби по прибережній зоні, а деякі долітають до середмістя Херсона, наприклад, якщо дальнобійна артилерія. Проте Сили оборони України в таких випадках, звичайно ж, ми ведемо контрбатарейну боротьбу і намагаємося знищити всі ці точки, всі ці об'єкти, всі ці і гаубиці, і гармати, які завдають ударів, завдають і здійснюють обстріли по нашій території. Тому, ну, останнім часом можна сказати, що ем, дещо, дещо кількість ця дещо зменшилася. Ну, тому що, наприклад, взимку це було де, трохи більше кількість.
Мгм.
Там на п'ять-десять пострілів, на п'ять-десять боєприпасів, але трохи було більше.
Мгм. А от е, чи можна взагалі якось от ефективніше протистояти дронам, аби їх було ще менше у Херсоні та прибережних районах?
Ну, проти дронів можуть протистояти, ну, є багато засобів, і Сили оборони України намагаються це робити, намагаються прикрити системами РЕБ, намагаються вести протидронову боротьбу, намагаються там знищувати ці дрони різними способами, починаючи від інших дронів, там, різними зенітним озброєнням, антидроновими рушницями. Проте, ну, зараз кількість дронів, вона взагалі-то вийшла якби на певний рівень, і їх доволі багато застосовується скрізь по всьому фронту. За дронами, якби кажуть, що майбутнє у війні, їх з кожним днем стає все більше і більше на всьому фронті. Тому нам придумують нові дрони, нові способи і методи ударів, придумують ними, верніше, придумують проти них. Це там починаючи там від різних антидронових сіток теж, закінчуючи там різні перешкоди, які роблять.
А от чи антидронові сітки е, взагалі показали якось свою ефективність?
Ну, дивлячись проти яких дронів, є F P V-дрони камікадзе, котрі б'ють, от, є дрони на скидування, тому проти різних дронів різні засоби боротьби.
Ну так, зрозуміло, що сітка, скоріш за все, це саме проти дрону камікадзе, правильно розумію?
Ну, вони, ворог, наприклад, проти дронів камікадзе і проти дронів ланцетів, наприклад, сітка, щоб пробити сітку, б'ють там два-три дрони в одне місце. Один прориває, інший в те ж місце пролітає, тому ефективність її вона є, але, ну, треба дві сітки, три сітки робити.
Мгм. Мгм. Тобто сітка.
Це дуже, да, скажімо, війна, вона не стоїть на місці. Сьогодні ти придумав, як завдати удару, завтра придумали, як захиститись від цього удару, післязавтра ти придумаєш, як пробити цей захист.
В інтерв'ю кореспонденту Укрінформу ви повідомили, що росіяни змінили тактику ведення штурмів на Оріхівському напрямку і що тепер вони використовують великі групи замість малих. Чи спостерігаєте цю тенденцію на Херсонщині? І що зараз відбувається в районі островів та Антонівського мосту?
Ну, я розповідав те, що росіяни, не маючи жодних успіхів штурмами малими групами піхоти, от вони змінили тактику і двічі вже штурмували великими групами. Штурмові, ці штурмові групи там були, їх чисельність була до батальйону разом з технікою і з озброєнням. Щодо острівної зони в Дніпрі, ну, наразі Я навіть не знаю, як можна здійснити велик, такий великий штурм і велике форсування великою групою, там, великим десантом, назвемо це так, тому що це десант, тому що це ем, тут штурм має бути, якщо би він проводився, то це необхідні засоби, які мають доставити е, ту кількість штурмової піхоти, і вже вона потім починала штурмувати. Ну, наразі таки, таких груп е, ну, поки що не виявлено, і наразі таких, е, скажімо, великих скупчень цих транспортних засобів також поки що не виявлено. Проте я ніколи не казав, що це нереально. Але коли росіяни почали, е, лише розпочинали цей штурм, якщо вони, ну, я маю на увазі штурм е, на Оріхівському напрямку, то коли вони тільки в, ще були в точках, звідки починали свій рух, вони були виявлені нашими засобами повітряної розвідки, і е, по них зразу ж було нанесено ураження вогневе. І перші бронеоб'єкти, які наші уранили, уразили, вони були за вісім кілометрів від лінії бойового зіткнення. Ми там спалили три Б М П. За вісім кілометрів. Їм ще їхати там декілька десятків хвилин. І добиратись до лінії бойового зіткнення, вже після того починати там в бойових порядках штурмові дії. Але вони вже були уражені. Тобто для того, щоб, ну, здійснити штурмові там чи форсувальні дії Дніпра, також має звідкись висуватись цей десант. І по ньому також буде завдано удар. Тому що сьогодні приховати такі висування фактично нереально при сучасних засобах розвідки.
А, тому це дуже дивно виглядає, тому що, знаєте, ми раніше з вами про це говорили, що вони змінили тактику на те, щоб е, робити наступальні дії більш малими групами, вони не були там механізованими, зараз це вже якісь великі механізовані штурми відбуваються. Чому вони вирішили змінити цю тактику? Чи відомо, яке завдання ставиться перед росіянами, перед російськими військовими і їх керівництвом?
Військово-політичне керівництво Російської Федерації, воно ніколи не, скажімо так, не говорило, що е, Запорізька область і Херсонська область – це не їхні. Вони, вони навіть, скажімо, це їхня сфера геополітичних інтересів. І тому е, перед тим, як е, мають розпочатися якісь переговорні процеси, якісь перемовини, Росія хоче мати е, свої сильні позиції, тому Вона жене, наприклад, на тому ж Запорізькому напрямку, вона жене своє їхнє командування цих штурмовиків для того, щоб вони просунулися і захопили якнайбільше Запорізької області. І зараз те, що е, на тій лінії укріплень, на тій лінії оборони, яка була створена півтора року тому, вона була споруджена Силами оборони України, е, росіяни не можуть її прорвати, не можуть її пройти наразі, поки що. Вони намагалися штурмувати малими групами, не змогли. Штурмували зараз, е, задіювали великі групи, також не змогли. І дасть Бог, вони не пройдуть її, тому що Сили оборони України стійко стоять і захищають, обороняють південь Запорізької області. Це щодо Запорізької області. Проте вони зараз, росіяни, намагаються прорватися в Дніпропетровську область, і на Новопавлівському напрямку вони доволі близько вже від цієї, від адміністративної межі Запорізької, Дніпропетровської області. Крім того, і біля Покровська вони також вже просунулися теж майже на кордон Дніпропетровської області. А якщо вони туди увійдуть, це буде, ну, якби велика, великий плюс, велика фора, велика перевага у росіян перед, ну, напередодні цих переговорних процесів. Тому вони намагаються всіма силами отримати цей бонус, отримати цю перевагу, незважаючи на втрати, які несуть росіяни. За цей штурм, який вони е, намагалися здійснити позавчора, там лише на одному невеликому е, відрізку, відтинку е, лінії бойового зіткнення, там, де вони проводили, вони втратили там майже сто п'ятдесят чоловік особового складу загиблими. Тобто, незважаючи на ці втрати, вони йдуть, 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 йдуть.
Е, наближається світле свято Великодня. Чи очікується е, ще більше обстрілів Херсона та прибережних е, зон Дніпра?
Ну, я не хочу бути там якимось, скажімо, провидцем, мольфаром там, чи ще кимось. Ви розумієте, ви згадайте вербну неділю цього року. Що зробили росіяни?
Ну, тому я і питаю.
Тому не хочу ні наврочити, ні передбачити, але просто закликаю всіх, що, будь ласка, будьте дуже обережні і цінуйте своє життя, тому що цей ворог підступний, жорстокий і дуже-дуже-дуже підлий, який на такі свята, в нього немає нічого святого.
Пане Владиславе, дякую вам за вашу роботу і до нових зустрічей.
Дякую вам, слава Україні і нехай всіх нас береже Бог. Всіх вітаю з прийдешніми святами Світлого Воскресіння Христового і Великодня. До побачення.
Героям слава, дякую. Отже, друзі, я нагадую, що якщо ви хочете і надалі бачити відео про Херсонщину, будь ласка, підтримайте вгору. Для цього зайдіть на головну сторінку каналу і натисніть на спонсорство. Ну, а також ви можете більше дізнаватися про події Херсона та області на майданчиках наших соціальних мереж у Фейсбуці ми медіа, платформа «Вгору», у Телеграмі «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору», у Тіктоці «Вгору Херсон». Також, е, якщо е, є потреба, звертайтеся за безоплатною правовою допомогою до юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Е, юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. А на сьогодні все. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, не нехтуйте безпекою своєю і на все добре. Гарного Великодня, тихих вихідних.